Buongiorno. От я знаходжусь в Італії. Дорога на тунель Фреджус. Ми можемо бачити, спостерігати це Альпи. І сьогоднішня моя екскурсія полягає в досягненні цієї цілі. Це монастир Святого Михаїла. Він знаходиться тут от прямо на горі. До нього ще шість кілометрів, хоча він здається тут близенько. І оце я намагаюсь туди піднятися. Піднімусь туди вище і вже тоді розповім вам, як воно там, що, як воно виглядає. Мене чекає три і три кілометри підйому. Підйому до Сан-Мікело. Сан-Мікело цього монастиря. Це крутий підйом, який забере багато енергії, но добаж, но забере багато сили, но добавить багато енергії. У мене вже почалась задишка. Це, мабуть, що я їв сімочки. Ну, спробуємо взяти. Отак виглядає підйом на гору. три і три кілометри. По такій стежці. І он до тої вершини. В общем, чекає мене дорога три кілометри підйому. Я думаю, що я впораюсь ще з не таким. Не такі висоти я ще брав. Так що зустрінемося зверху. Уже майже на вершині розрушена каплиця монахів. Тепер там сам монастир. Просто божевільні краєвиди на Альпи. Вон вона ця вершина. Просто космос. Альпи і вершина. Це можна споглядати вічність. Храм Святого Михаїла. І це, оказується, один із сіми храмів Святого Михаїла. Починаючи від Ірландії, Британії, Франція, Італія, Італія, Греція і Єрусалим. Я знаходжусь в даний момент от тут. Це один із семи храмів. Один із семи храмів я відвідав, осталось ще шість. По прямій лінії це один із семи храмів. Якщо рахувати від Ірландії, четвертий він по списку.
Тобто серйозна тема. Тобто я один храм вже взяв, осталось ще шесть. Поїхати в Ірландію, в Британію. Францію, я думаю, візьму по-любому. Там дуже прикольний мультимедійний цей храм Сан-Михаїл на острові. Ще один в Італії, в Грецію зганять і Єрусалим. І буде комплекто. Сакральне місце для католиків. Цей храм Святого Михаїла. Так що цікаво, цікаво.